Доброго дня, вас вітає Полтавщина, і у нас сьогодні мойва фарширована і засмажена у пивному клярі. Мойву почистили. Зараз я вам покажу, що я буду робити. Я з неї витягну хребет. Просто берете отут за краєчок і витягуєте хребетик. Він витягується дуже гарно. Почищену мойву додаємо, майже 5 хрусталиків лимонної кислоти. У мене лимону немає. Суміш перців, приправа для риби і сіль. Зараз перемішаємо і нехай воно маринується. Середня морквинка, невеличка цибулинка. Ріжемо соломкою. Такою соломкою. Підсмажуємо до м'якості. Посолили, поперчили. 3 зубочки чеснику ріжемо міленько. Додаємо у нашу моркву з цибулею. Підсмажимо одну хвилиночку, щоб чесничок розійшовся своїм смаком і запахом. 1 столова ложка українського соусу. Перемішали, вимикаємо. Розкладаємо мойву, кладемо на неї начинку нашу і звертаємо. Звертаємо ось у такі рулетики. Такі наші крученики. А тепер робимо кляр. На одне яйце 2 столові ложки пива і 1 столова ложка муки. У нас 2 яйця, 4 ложки пива, 2 ложки борошна, суха зелень, сіль, суміш перців. Гарно збиваємо. Повинно бути густеньким. Кляр готовий. Розігріваємо масло багатенько. Крученики опускаємо у борошно, обмакуємо, потім у кляр.
І у розпечене масло. Ось така у нас вийшла краса. Зараз я розріжу, подивитесь. Гляньте. Рибка. І всередині морквочка з цибулею. Це дуже смачно. Кляр м'ягенький. Рибка просмажилася. Все дуже смачно. Дуже смачно. Той, хто любить рибку, в усяких її проявах робіть. Дуже смачно. Усім смачного, усім до побачення, усім пока-пока.